Слава навіки.
Хочу сьогодні, брати і сестри, поділитися з вами такими думками про мир, про мир Божий. Знаєте, я певний період про це думав, зауважував, зрозумів, що, знаєте, що мир – це насправді не є спокійний емоційний стан, тому що є люди в світі, які мають такий характер, вони спокійні, їх важко вивести з себе, знаєте, але мир Божий – це щось інше. І апостол Павло в посланні до Филип'ян, це четвертий розділ з п'ятого вірша, він говорить, каже, лагідність ваша нехай буде відома всім людям. Знаєте, лагідність – це така, така якість характеру, коли людина не використовує право на захист себе. Тобто, або при можливості ну, відомститися за себе, людина цього не робить. І він говорить, хай ця лагідність ваша, вона буде відома всім людям. Хай люди знають, що ви не мстиві люди. Хай люди знають, що ви не сварливі, ви не будете доказувати. І він говорить чому? Тому що Господь близько. Господь близько, який прийде і все розрішить, і все вияснить. І далі він каже, ні про що не журіться, а всьому молитвою і благанням з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. Да? Які б обставини би не були, як би там воно би не складалося в житті, а в житті буває по-різному, він каже, ви не журіться, не журіться. А що робіть? А в молитві благайте, да, з подякою. Відкривайте свої прохання перед Богом. І що тоді буде? І тоді мир Божий, дивіться, мир Божий, да? Не просто ви заспокоїтесь, а є щось, що називає апостол Павло миром Божим. І це мир Божий, який вище нашого розуміння. Він буде берегти, дивіться, він стереже, він береже, да? Він якби охороняє. Що він охороняє? Сер- серце, правда? Серця ваші. Цей мир Божий, він буде стерегти серця ваші і думки ваші, щоб вони були в Ісусі Христі. Знаєте, і цей мир Божий, я думав про це, думав, Боже, як це? І насправді це дуже просто, нічого складного в цьому немає.
Тому що Слово Боже також каже, що твердого духом, це Ісаї, двадцять шостий розділ, третій, четвертий вірш, він каже, твердого духу ти зберігаєш у повному мирі. Чому? Тому що він надіється на тебе. Знаєте, коли він каже, ні про що не журіться, а в молитві з благанням і з подякою відкривайте прохання Богу, це як мається на увазі, перекладіть відповідальність за це, віддайте це Богу. Якщо ти не можеш нічого зробити, да? Не роби, заспокойся, віддай це Богові, бережи свої думки в Ісусі Христі, дякуй Богу, в молитві дякуй Богу. І розумієте, і мир Божий, він стереже серце, тому що ти надієшся на нього. В своїй середині, да, можна зовні бути спокійним, а всередині мати тривогу. Ти свою опору переносиш. Як би не виглядало, знаєте, я хочу в приклад поставити Господа Ісуса Христа, сьогодні Васильович говорив в Гефсиманії, як він себе вів. Він вів себе якби звичайно, учні якби нічого такого не помічали. Вони пішли, ну, поспівали, була вечеря, поспівали, пішли на гору, але Господь знає, до чого йде діло, правда? Він знає, до чого діло. Він каже, йдіть зі мною, ну, попильнуйте, помоліться. Ну, учні сплять, вони, ну, в них зовсім інші відчуття. Знаєте, і коли Господь молиться, Він говорить такі слова, да? Господи, якщо можливо, якщо можливо, хай ця чаша, вона мене, мене. А якщо ні, то хай буде воля Твоя. Що він робить? Він каже, хай буде так, як ти хочеш. Так? І знаєте, апостол Павло, Петро, вибачте, коли прийшли е, вже ну, брати Христа, він вихопив меч. Знаєте, я думав про це теж, думаю, ну, ну справді треба щось робити, правда? Така ситуація, в'яжуть вчителя, арештовують вчителя, треба щось робити. А що робити? Ну, він робить те, що він може, так? Він бере і, і рубає вухо одному із військових. І Господь йому каже, сховай свого меча. Чи ти думаєш, що не можу я тепер упросити свого Отця, і він дасть мені зараз більше дванадцяти легіонів ангелів?
Знаєте, це ця лагідність, яка була в Христі. Дивіться, він каже, чим він керується? Він каже, але має збутися Писання. Має збутися Писання. І також пророка Ісаї теж є таке слово, це сорок восьмий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий віршик. Пророк говорить, так говорить Господь, відкупитель твій, святий Ізраїлів. Я Господь Бог твій, який навчає тебе корисного, який веде тебе тим шляхом, яким ти маєш іти. Христос розуміє, що Він іде тим шляхом, що це веде його Господь, і Він мусить цим шляхом іти. І знаєте, і в нашому житті бувають такі ситуації, що це мусово пережити. Ми не розуміємо, чому. І нічого не можемо зробити. Знаєте, і Господь каже, переклади це на мене. Хай мир мій стереже твоє серце, щоб ти знаходився в Христі Ісусі. Знаєте, тому що ад він працює, пекло працює в тому напрямку, щоб вибити нас, щоб нашою опорою не був Господь, щоб наші думки не були в Ісусі Христі. Знаєте, і Слово Боже так і говорить, що Христос ішов так, як було написано, як було сказано пророками, так воно мало й виконатися. Знаєте, для Господа, для нас також є свій план, правда? Як важливо знаходитися на цьому шляху, який Він має для нас. Незалежно, як воно зараз відбувається, Він нікуди не дівся. Знаєте, ми знаємо, що навпаки, коли важче, тоді Господь ближче, правда? Коли важче, тоді Господь ближче. Апостол Павло говорить, каже, я переконався, я переконаний. Знаєте, його життєвий шлях, його служіння було досить важким. Але він каже, я переконався, що нема ніякої сили, нема нічого, ні в духовному світі, ніде, ніякого творіння, яке може відлучити нас від любові Божої в Христі Ісусі. Правда? Давайте, друзі, помолимося. Хай Господь благословить нас, щоб ми берегли себе в мирі Божому, щоб наші думки були в Ісусі Христі. Слава Тобі, Господь Бог наш! Дякуємо Тобі, Господи,